Президент Зеленський нагородив Келлога орденом "За заслуги" першого ступеня. Наразі маємо таку інформацію. Всі гості в столиці беруть участь в урочистостях. Вони зараз присутні безпосередньо в центрі Києва, і насправді це величезний вияв поваги до нас, до нашої держави і готовність, сигнал про готовність підтримувати Україну і надалі. Я дуже сподіваюся на це, що насправді ті гарантії безпеки, які ми щойно з паном Олегом обговорювали, вони дійдуть до своєї конкретної форми і, власне, втіляться в повністю закріплені, офіційно затверджені гарантії. От ми бачимо, пан Келлог спускається, щоб отримати високу відзнаку від українського президента. І насправді велика честь приймати таких гостей в Україні, і велика честь, що вони насправді так відкрито і безстрашно певним чином підтримують нас, перебуваючи в столиці, яку, я нагадую, постійно обстрілюють росіяни, по якій нещадно гатять по мирним людям, по житловим будинкам, по багатоповерхівкам. Сьогодні в Україні дуже багато і в столиці безпосередньо поважних гостей. Зокрема, Кіт Келлог прибув уже до Києва. Він зараз бере участь в урочистостях до Дня Незалежності. І українці жартують про те, що наше найміцніше ППО вже прибуло до столиці, до Києва, і тепер можна не боятися обстрілів, тому що, в принципі, бажання українців поселити Кіта Келлога на Лук'янівку, я думаю, нікуди не поділося, і воно залишається. Також я зазначу, друзі, що от ми подивилися з вами привітання Держдепу. Так, Марко Рубіо привітав Україну, але, нагадаю, вітав і Росію. Сьогодні ж, 24 серпня, всі українці відзначають 34-ту річницю проголошення незалежності, і це день, коли наша країна остаточно заявила про свій суверенітет, своє право на свободу, яке незмінне. І сьогодні дійсно ми згадуємо і тих, хто боронить нашу країну на фронті, захищає цю незалежність, захищає життя майбутніх поколінь.